Давно я вже не знімав відосиків. От павлівський лимон. Він у мене цвів. І зав'язався плодик от один покамість. Я його пересадив в більший горшок. Він от пустив нові ростки, веточки, пагони. О. А за пагоном вот тут от вже квіточка. Погано видно. Але тут квіточка вже готовиться. Це маленьке, це квіточка. І тут теж от, тут більш видніше, от. Це теж квіточка готовиться. На даний момент лимончик почав рости швидше проти того, що він був, яким він був. Тому так от.